Біокон, крем проти загару, спрей проти загару, спрей для безпечного загару і крем для безпечного загару. Тут є коефіцієнт захисту сімдесят, наприклад. Це є крем проти загару. Для чого він призначений? Для обличчя і тіла, для профілактики сонячних опіків, для фоточутливих ділянок шкіри. Спрей проти загару, також коефіцієнт захисту сімдесят, водостійкий, для дуже світлої та фоточутливої шкіри. Для безпечного загару є спрей і є крем. Має високий захист для світлої і чутливої шкіри і коефіцієнт захисту п'ятдесят, захищає від сонячного опіку та фотостаріння. Містить пантенол. Рекомендую кожній людині. Є індивідуальний спрей та крем для чутливої шкіри проти загару і для безпечного загару. Рекомендую.